Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Сьогодні ми будемо готувати страву. Ну, точніше, навіть не страва, це а смаколик. Слухай, нас останнім часом щось на смаколики сьогодні поперло. Ми нормальних страв не готуємо, тільки одну якісь солодкі.
Ну, бо теж хочу щось поїсти смачненького.
Ну, коротше, те, що Аня давно хотіла, вона тим марить просто.
Це, друзі, баунті.
Рецепт приблизно такий самий, як в сирках, тільки начинка інша. І будемо сьогодні знову гратися з шоколадом, і я надію, що ми вже зробимо його правильно.
Ну да. Мене дуже радує те, що тут дуже мало інгредієнтів. 200 грам кокосової стружки, згущене молоко 300 грам, тут 330, думаю, не помішає. І дві шоколадки, вже тепер не пористих, а звичайних дві молочних шоколадки. Надіюсь, що вони нормально розтопляться. Тут ще є олія 25 грам, додамо до шоколаду.
Отже, тут я навіть і не знаю, це настільки просто зробити, але в нашому розумінні це не дуже просто. Ну, воно просто, але ми зробимо не просто. Нам потрібно нашу кокосову стружку, всю, яка в нас є, перемішати зі згущеним молочком. Слухай, на собі стільки багато всього було.
Кокосу. Щоб баунті було багато.
Ну, але не робити їх огромними, що ти вареники.
Ну, робити маленькі.
Такі маленькі, нормальні. І виливаємо сюди все наше згущене молоко. А воно холодне, бач, воно литися не хоче.
Я думаю, якраз буде, знаєш, якраз буде 300 грам, тому що ще 30 грам
Тобі треба було брати згущене молоко в пачці.
там не було, бачиш, там було таке, тільки там трошки якась фірма інша, і склад не дуже був класний.
А який може бути склад згущеного молока? Згущене молоко?
Ну, сухе молоко, там, знаєш, таке всяке. Тут от, молоко звичайне, а там може бути сухе.
Угу.
Ціна, відповідно, дешевше трошки. Ого.
<laughs> Я ще там наїмся тим згущеним молоком.
Давай я так.
Ну ти ще тут постій, я йду схожу там.
<laughs> Ну, воно то здається все просто. Я знаю, що тільки що собі подумала, що можна було б зробити більше, на дві порції. Тому що, ну, насправді, от якщо ти зліпиш зараз це все, там буде, ну, штучок 5-6, а нам треба як мінімум 8.
Ну, на три давай зробимо.
Це як мінімум.
Мені ж цікаво подивитись на твоїх 5 штучок.
Я сама зараз злопаю так штук 3-4. Я беру лопатку, мені якось так спокійніше, вона нібито мені допомагає в готуванні. І це все треба перемішати з кокосовою стружкою. Ну, блін, от мені дуже цікаво, чи взагалі так само баунті справжнє робиться.
Я думаю, ні. Там набагато складніший рецепт, тому що там додаються ще консерванти, щоб воно довше зберігалося.
Тому...
І, відповідно, там вже важче, важче.
Ну, але мені здається, що от саме згущенка і Кокос буде не менш смачно, ніж з консервантами куплене баунті.
Консерванти смаку не дають.
Ну,
Вони просто це як, не знаю, це як оцет чи ще щось, знаєш, щоб вбивати ці мікроорганізми, і воно довше, ну, щоб так не розводились там мікроорганізми, і воно довше зберігалось.
ні, ну знаєш, да. Але там ж,
Все.
розумієш, крім консервантів, ще ж є різні добавки, там ароматизатори, смаки всякі. От я кажу, що мені здається, буде не менш смачно. Бачиш, скільки тут маленько вийшло?
Геть маленько.
Ну, а що, скажи, що багато.
А що, маленько?
Давай будемо ліпити, бо треба ще чекати годинку.
Чим ти руками його хочеш?
Да.
Згущенки, колупатися руками в згущенці?
Давай тако, напевно. Ми візьмемо цю миску. Я вже придумала, що це має бути. І так собі, типа, поділимо, поняв, про що я кажу?
Та ну, візьми шматочки, невеликі такі ковбаски, роби і все.
Та почекай ти! Ну, так хоча б приблизно, знаєш, щоб можна було зробити 8. Все. Я рукою.
Та завеликі будуть, ти що, смішно?
Ну, це буде 8.
Давай менше зробимо.
Та не будуть вони завеликі.
О, дивись. Диви, який гігантський. Ти такий баунті бачила гігантський?
Ну да. То почекай, дивися, такий бачиш, який в мене гарний.
А чого в мене такі негарні?
Ну, то ти його ліпи, не тут ліпи, ліпи в руці і відразу готовий викладаю такочок. І виклав.
Чесно кажучи, я згущенку ще руками не ліпив.
<laughs> Нічого, все буває в перший раз.
У мене теж гарний, не починай. Знаєш що? В купленому м'якша кокосова стружка, тут тверда.
Угу. Може, вони її пропарили?
Не знаю. Або проварювали. Слухай, пооблизували пальці і все, і хватить. Засовуємо цю смакоту в холодильник.
Морозильну камеру.
Да, туди само. На годину, да.
На. Угу. На годину часу.
Ну, вона там годину не буде в нас, вона буде менше.
Ну чого?
Так, є. Ну, поки ми якраз шоколад розтопимо, то якраз можна буде виймати його.
Ми можемо, до речі, вже закінчувати відео, тому що весь кокос навколо миски ми об'їли. З банки ми всю згущенку <laughs> собі в рот повиливали. Я не їла, чесно кажучи. Але у нас справа не закінчена. У нас є дві шоколадки. Попередній раз, коли ми робили сирки, ми трошки затупили, тому що Толік взяв пористий шоколад, він дешевший. Ми думали, яка там різниця, в принципі. Ми почали його топити в каструлі, так ще й мало того, додавали воду <laughs> і думали, що це правильно. Зараз ми вже знаємо, що шоколад топиться на водяній бані або в мікрохвильовці.
Плюс додається олійка. Що, будемо пробувати? Чи вийде, чи не вийде?
Ще рано трошки. Воно ще ж не замерзло. Зараз ти розтопиш шоколад, а та штука буде ще не замерзла.
Ну так, це дуже швидко, до речі, там просто поставити на водяну баню і це все топити, додати олію, це хвилин 10.
Ідемо відпочинемо. Трошки.
А йде. Пройшла, друзі, рівно година з того часу, як ми засунули наші батончики в морозильну камеру. І давай, Толік, що, перевіряємо?
Ой. Ну, я тобі так скажу. Ну, не такі, щоб вони аж заморожені твердющі, да?
Угу.
Але до дошки вони приліпли. <laughs> Ні, вони тверді такі, але м'які.
Ну, нічого.
Тверді, але м'які.
Ну, як баунті.
Да, але кажу, прилипли до дошки, так що треба буде їх відколупувати дерев'яною.
Ножичком, ножичком.
Ну, чи ножичком, чи металічною тією штучкою.
Значить, що ми будемо робити? Ми будемо короткими імпульсами, як вказано в інструкції <laughs> до розігрівання шоколаду, розтоплювати його в мікрохвильовці. Я, правда, не знаю, що це має вийти. Давай допомагай мені теж.
То я тобі скажу, навіть запах не такий всього шоколаду. Пористий шоколад там навіть пахне трошки по-іншому, ні?
Хоча мені на смак, чесно, одне те саме.
Одне да не одне.
Я не знаю, в чому діло, ну, кажу, мені на смак аналогічно, що такий, що такий шоколад. Слухай, мабуть, буде два стакани, так?
Один. Ти оце розтопи, він трошки всяде, а потім докидай остальне.
Як один?
Поняла?
Дві шоколадки в один стакан?
Так.
Не роби цього, Толік.
Отако. Во, у нас стільки шоколаду, і тут ще залишилось. Може, цього і не треба розтоплювати, зараз побачимо.
Ой, виключай. Все, Толік, виключай короткими імпульсами.
Ну то короткий імпульс, це по скільки?
Толік, 5 секунд, виключай.
Ха! Ну, щось трошки нагрілося, але. О.
Що ти робиш?
О, що, хочу все закинути, що? О, бачиш, зараз ще чуть-чуть.
10 секунд засікай і, по-перше, відійди від мікрохвильовки взагалі.
А то що?
Не треба там стояти.
Бач, стріляє шоколад.
Та все, вимикай, Толік. Тим часом я вже підготувала палички. Нам треба їх 8 штук. 1, 2, 7 і 8.
Бач, воно вже все майже розтало. Ну, грудочки маленькі є, але шоколад гарячий, то зараз ті грудочки порозтають і буде все добре.
Хоча от... Може, ще трошки засуну.
Не варто. Ну, бо він все, далі все чисто.
Давай я додам олію.
Бачиш, далі нема нічого.
Угу.
Він вже ідеально розтопився. І нічого не пригоріло навіть. <laughs> Як на цьому, як в каструлі <laughs> з водою.
Давай я додам олію, да?
Давай, заливай.
Тільки, напевно, тут більше, ніж 25 грам. Отако вистачить, да? Перемішуй добре.
Оце реально ідеально розтоплений шоколад, бачиш?
Угу.
Це не та каша, що ми того разу наробили, дивись, як бомба. Виймай, давай ти.
Тут, до речі, треба працювати дуже швидко. По-перше, ми засовуємо цю штучку, але потім куди ми кладемо? Можливо, на пергамент або на цю плівку, щоб воно відстало потім легенько, розумієш? Бери плівку і от обмотай ось цю досочку плівку. Давай я відріжу.
Почекаємо. Все, обрізай тут. Так, ну що, погнали? Так. Ми трошки вже наробили. От якби вмакується воно шикарно. Але от проблемка, що воно стікає, і от багато шоколаду розтікається в нас.
Мені здається просто, що шоколаду, ну реально буде.
Ти давай ну швидше, швидше, рухай.
Добре, що мені зробити?
Плач! Ти зараз розколупаєш <laughs> його там. Боже, все. Що ти наробила?
Дай ложечку, будь ласка.
Ложечку. На, вийми його звідти.
Давай, дякую.
Давай сюди.
Можна ще тако робити.
Ти почекай на. Друзі, не вистачило нам на останнього трішки шоколаду.
Давай я цим полью, чуєш?
Він такий скудний буде.
Ти його постав, да? А я зараз...
Де тут зменшило?
Ні-ні. Отако, на це, не да.
Так.
Блін, вони як куплені.
Як там робити візерунок?
Можна я це зроблю? Я забулася. Дай, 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 не так, не так.
На, роби сама. Отако рахітний такий візерунок на баунті?
Тільки ми з тобою.
А, там же він затвердіває, бачиш? <laughs> Це треба було зразу робити. Ти на тому зроби. Поки він не затвердів. Отак, да.
Але слухайте, мене радує, що він тупо захолодає так кльово, що це жесть якась.
От, шоколад вже все, бачите, рівно дві шоколадки пішло. Ну, тут трішки он, зато не вистачило, але це вже дурниці.
Клас. Ну, чуть-чуть.
Я ось дивлюсь на це і згадую наші сирочки, то ну, це гарніше на вигляд в раз 100. <laughs> Давай в морозилку засунемо його на пару хвилин, щоб воно пристигло.
Там, друзі, сказано засунути в холодильник на 15 хвилин максимум. Тобто нам треба, щоб наш шоколад просто прихватився. І от сам кокос, щоб трошки, знаєте, так прохолодав, щоб можна було їсти, не як кашу-малашу.
Все, час Х настав. Ми будемо зараз куштувати.
Мені аж цікаво, які вони будуть, може, не взагалі не захолонуть.
Вони будуть шоколадні.
Вау! Та вони такі твердючі.
Як баунті.
Дивися, це пройшло хвилин 10, ну не більше. Ми їх переклали, до речі, це було правильне рішення взяти все-таки плівку, бо тому що дуже легко відстало все.
Ну давай, це ж твоя страва улюблена.
Боже, як я чекала цього дня.
Візьми, може, отой з льодом.
Ну, звісно, з льодом, я хочу класний.
<laughs>
Дивіться, в мене ще є згущеночка. Це ще краще бляха-муха купленого баунті. Це так смачно, ну це так смачно, Толік.
Чого?
Боже, я буду робити кожен день. <laughs> Ну, коханий, пробуй. Швидко.
Ну давай твоє.
Ну, не моє, а своє.
Я з льодом собі візьму.
Ну, ладно. Бери собі з льодом. Там більше шоколаду, дуже хитрий. Як тобі?
Куплені вони не такі солодкі. Дуже смачно. І часу займає, якби не знімати відео, а просто готувати. Ну, не знаю, 3 хвилини може.
Ну да.
Заколотив, закинув в холодильник, шоколад розтопив, вмакав і знов в холодильник.
Дуже швидко.
Ну, хай 5 хвилин. Все. Дуже смачно, друзі, рекомендую. Готуйте. І дякуємо за ваші поради в коментарях на рахунок, як розтопити шоколад.
Їм і радію. Ми з тобою справді молодці, от скажи.
<laughs> Самі себе похвалили, все, молодці.
Це вийшло не тільки смачно, але й набагато дешевше.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.